сьомого квітня двадцять четвертого року. То моя шовковиця стамбульська. Ще листя нема, а вже має плоди. Ось такі плоди. Ще листя нема. І ті плоди будуть росли, два місяці будуть наростали. Коротше, ціле літо буде. Десь до серпня, та до серпня десь. Моя груша листопадова пропадає, щось, напевне, під'їдає. От таке. Єлі дихає. А то шовковиця розове мереживо. Ну тут вже менші плоди. Та вони і так по натурі менші були від там тих. То є така природа.